Прийшла до мене якось без запису по швидкій власниця з собакою. З її слів, у неї панкреатит. Я ж починаю розпитувати. Виявляється, у неї з симптомів відсутність апетиту, апатія, рвота та діарея чорного кольору вже 4 дні. Все почалось тиждень тому, після дачі сирого вимені. Спочатку тварина була апатична, через 3 дні почала рвати. Власниця думала, що у неї ще болять суглоби, і тому 3 дні поспіль давала нестероїдний протизапальний препарат. Після цього у тварини й почалась діарея чорного кольору. На прийомі одразу набрали кров та почали капати. Ввечері отримали результат. По крові сильне запалення та ознаки гострої ниркової недостатності. Креатинін 1200, сечовина 60. Склалась надзвичайно складна ситуація. Як думаєте, чому так сталося? Чому діарея чорного кольору?